Що таке логіка? Як нами маніпулюють з екранів телевізорів? Що таке синтез та аналіз? Як записати свої висловлювання мовою логіки? Та чи високий Зеленський? Продовжуючи цикл «Як шукати та знаходити істину», сьогодні ми розберемо поняття логіка та всі аспекти, які вона включає. Так чи інакше, усі ми використовуємо логіку, та не кожен з нас знає, як саме і в якій формі. Але розуміння, що це і як працює, дасть нам ключ до того, як використовувати логіку в свою користь і не піддаватися маніпуляціям зі сторони інших. Це канал, де ми з вами шукаємо відповіді на неоднозначні питання, але істина завжди одна. А почнемо ми з визначення самої логіки. Це наука, яка вивчає закони і форми розумової діяльності людей, принципи і засоби побудови правильних суджень і міркувань про предмети і явища об'єктивного світу, методи формалізації знань як результату пізнавального процесу. Для більшого розуміння це визначення можна розділити на чотири частини. Логіка – це наука. А що ж таке наука, кожен з нас більш-менш розуміє. І цього розуміння буде достатньо. Якщо коротко, то це сфера діяльності людини, спрямована на отримання нових знань а, про навколишній світ. Але в майбутньому ми випустимо відео, де поговоримо про це більш детальніше. Тож натискай на дзвоник та підписуйся на наш канал, щоб не пропустити нові відео. Закони та форми розумової діяльності людини. Загалом це є невід'ємною частиною нашої здатності розуміти та взаємодіяти з навколишнім світом. Тож це відіграє фундаментальну роль у формуванні наших думок, переконань та поведінки. Закони людської розумової діяльності – це принципи, що описують, як працює людський розум. Розглянемо декілька з них. Закон суміжності. Цей закон передбачає, що коли дві ідеї, відчуття чи переживання тісно пов'язані у просторі чи часі, вони стають пов'язаними у свідомості. Наприклад, прослуховування певної пісні під час відпустки може призвести до того, що ви будете згадувати цю відпустку щоразу, коли почуєте цю пісню у майбутньому. Закон подібності. Цей закон стверджує, що речі, схожі за зовнішнім виглядом, смаком та тим, як вони звучать або самими визначеннями, асоціюються у свідомості. Наприклад, побачивши червоний спортивний автомобіль, ви можете згадати інший автомобіль, який виглядав так само, але бачили ви його значно раніше.
Закон контрасту. Згідно з цим законом, розум має тенденцію підкреслювати відмінності між ідеями, об'єктами або переживаннями. Наприклад, коли ви бачите маленьке цуценя поруч з великою собакою, це може підкреслити контраст між їхніми розмірами і змусити вас запам'ятати обох собак більш яскраво. Закон частоти. Цей закон говорить про те, що чим частіше повторюється ідея або досвід, тим більша ймовірність того, що вона запам'ятається. Наприклад, багаторазове прослуховування рекламного ролика може створити міцну асоціацію між цим відео і продуктом, про який йде мова. Закон свіжості. Цей закон стверджує, що найсвіжіший досвід або ідея має потужніший вплив на свідомість. Наприклад, після відвідування конференції, де було багато виступів, ви, ймовірно, краще запам'ятаєте зміст презентації останнього доповідача, навіть якщо вона не була важливішою чи актуальнішою, ніж попередня. Закон асоціації. Цей закон припускає, що ідеї або досвід, які пов'язані певним чином, мають тенденцію з'являтися у нашій пам'яті одночасно. Наприклад, якщо ви бачите часто певну марку газованої води в рекламі із зображенням щасливих людей, ви можете асоціювати цю газовану воду з відчуттям щастя і задоволення. Так нашим розумом і маніпулюють з екранів телевізорів. Ці закони вивчаються філософами, психологами та когнітивістами як спосіб зрозуміти те, яким чином мозок обробляє інформацію та формує спогади. Ми з вами розглянули закони. А ось декілька прикладів форм людської розумової діяльності, які вивчає логіка. Дедукція. Це процес отримання логічного висновку на основі набору передумов або припущень. Рух міркувань від загальних знань до окремих. Припустимо, що всі коти мають шерсть і що пухнастик кіт. То дедуктивні міркування приведуть нас до висновку, що пухнастик має шерсть. Використовуючи дедукцію, висновки, побудовані на реальних фактах, завжди є істиною. Індукція – це процес формування загального висновку на основі певного набору спостережень або прикладів. Тобто це метод переходу від окремих фактів до загальних висновків. Наприклад, якщо людина вперше спостерігає за кількома чорними лебедями, вона може зробити висновок, що всі лебеді чорні. Як ми можемо бачити з прикладу, ці висновки не завжди є істиною. Абстрагування – це визначення основних характеристик об'єктів, подій чи ідей та ігнорування несуттєвих ознак. Коли ми купуємо телевізор в інтернет-магазині, ми можемо абстрагуватись від неважливих для нас характеристик, наприклад, фірми чи форми ніжок, та зосередитися на важливих для нас характеристиках, таких як ціна, діагональ екрану або колір, та робити вибір на основі цих характеристик, що пришвидшить покупку потрібного нам телевізора.
Аналіз – це розбиття складних ідей чи концепцій на простіші частини, щоб зрозуміти їхню глибинну структуру. Прикладом аналізу може бути фірма, що займається дослідженням даних про клієнтів для виявлення закономірностей і тенденцій у споживчій поведінці. Компанія може використовувати методи статистичного аналізу, щоб визначити групи людей, які з більшою ймовірністю придбають певний продукт. Аналізуючи ці дані, фірма може надати цінну інформацію своїм клієнтам і допомогти їм приймати обґрунтовані бізнес-рішення. Синтез – це об'єднання різних частин або елементів у нове ціле для створення нової ідеї або концепції. Наприклад, синтезуючи різні дослідження на певну тему, людина може об'єднати їхні результати, щоб розробити нову теорію. Класифікація – це процес групування об'єктів або понять на основі їхніх спільних ознак або характеристик. Прикладом класифікації є сортування фруктів на різні категорії за кольором, розміром, текстурою та смаком. Наприклад, банани, лимони та ананаси можна віднести до жовтих фруктів. Аналогічно з апельсином, ківі та лимоном. Їх можна віднести до цитрусових, про це свідчить кислий смак та високий вміст вітаміну С. Принципи і засоби побудови правильних суджень і міркувань про предмети і явища об'єктивного світу. На основі законів та форм розумової діяльності людини, які ми з вами тільки що розглянули, були сформовані чотири закони логіки. Закон тотожності, суперечності, виключеного третього і принцип достатньої підстави. Це фундаментальні закони, які керують людським мисленням і міркуваннями. Вони уособлюють в собі основні принципи та засоби побудови правильних суджень про предмети і явища об'єктивного світу. Ці закони допомагають забезпечити логічність і раціональність нашого мислення, а також є основою для побудови правильних суджень про предмети та явища навколишнього світу. Про ці чотири закони ми більш детально поговоримо у наступному відео, тож не забувай ставити вподобайку та підписуватись на канал. І ось ми підійшли до останньої частини визначення методи формалізації знання як результат пізнавального процесу. У логіці існує кілька методів формалізації знань як результату пізнавального процесу. Розглянемо найбільш поширені. Логіка висловлювань. Вона формалізує знання за допомогою пропозицій або тверджень, які є істинними або хибними. Ці твердження потім з'єднуються за допомогою логічних операторів, таких як і, або і не.
А для початку давайте познайомимося з логічними операторами. Заперечення інтерпретується як не, кон'юнкція читається як і, диз'юнкція – це або, імплікація читається як якщо то, та квантор загальності, який інтерпретується як для будь-якого чи для всіх. Наприклад, твердження «всі птахи можуть літати» можна формалізувати або по-простому виразити як «пі». Для всіх вірно, тобто кожен птах літає. Твердження «страуси не можуть літати» можна формалізувати як Q, тобто не літає страус. Твердження «пінгвіни не можуть літати» можна формалізувати як R. І це можна прочитати як «не літає пінгвін». Кон'юнкцію, тобто поєднання P та Q, можна формалізувати як P кон'юнкція Q, де можна побачити, що для всіх вірно, що птах літає та не літає страус. Це твердження є хибним, оскільки стверджує, що всі птахи можуть літати, а страуси не можуть, що не відповідає дійсності. А твердження Q кон'юнкція R, тобто не літає страус та не літає пінгвін, є істинним твердженням, оскільки воно стверджує, що і страуси, і пінгвіни не можуть літати, що є правдою.
Формалізуючи твердження таким чином, ми можемо використовувати логічні принципи і правила для визначення їхньої істинності та робити обґрунтовані висновки про світ. Логіка предикатів. Розширює логіку висловлювань, вводячи змінні та квантори, які дозволяють виражати відношення між об'єктами.
Твердження «всі птахи вміють літати» можна формалізувати за допомогою предиката «може літати від X», де X – це змінна, що представляє будь-якого птаха. Тоді це твердження можна записати в такій формі.
Модальна логіка. Формалізує знання, вводячи модальні оператори, такі як обов'язково та ймовірно. Ці оператори дозволяють нам міркувати про необхідність та ймовірність тверджень.
Тоді твердження «йде дощ» можна формалізувати як P. І твердження обов'язково вірно, що якщо йде дощ, то земля мокра, можна формалізувати таким чином.
Нечітка логіка. Формалізує знання, використовуючи ступені істинності замість бінарного значення істина або хибність. Це дозволяє нам міркувати з неточною або неповною інформацією.
В твердженні «Зеленський високий» можна формалізувати поняття «високий» за допомогою нечіткої множини з функцією належності, яка присвоює ступінь істинності твердженню «Зеленський високий» на основі його зросту. Функція може виглядати таким чином. Якщо зріст Зеленського менше за сто шістдесят сантиметрів, то ступінь істинності дорівнює нуль, тобто висловлювання буде повністю хибне. Якщо зріст Зеленського від ста шістдесяти сантиметрів до ста сімдесяти, ступінь істинності поступово зростає від нуля до одиниці, що не буде повністю хибним чи абсолютно істинним. А якщо зріст Зеленського більше за сто сімдесят сантиметрів, ступінь істинності дорівнює один, тобто це буде абсолютно істиною для нашого висловлювання.
Цей тип логічних міркувань корисний у багатьох сферах, наприклад, при проєктуванні систем управління польотом, де часто зустрічаються неточні вимірювання та умови, які неможливо визначити повністю. Підведемо підсумки. Ми з вами сьогодні дізналися чимало нової інформації. А саме, познайомилися з законами та формами людської розумової діяльності, різними типами формальної логіки та розібрали зв'язані з цим приклади. Один з висновків, який ми можемо зробити, звучить так. Розбираючи визначення якихось понять, ми можемо знайти для себе дуже багато корисної та цікавої інформації. А підбиваючи підсумки всього відео, можна сказати, що використання розібраних нами принципів і законів логіки робить наші міркування і судження про світ правильними і точними. Дотримуючись логічних принципів, ми можемо уникнути помилкових міркувань і робити обґрунтовані висновки. Логічне мислення дозволяє нам аналізувати інформацію та аргументи, приймати обґрунтовані рішення та ефективно спілкуватися з іншими людьми, що є невід'ємним у наш час. Крім того, логіка важлива у різних галузях, таких як математика, інформатика, філософія та інженерія, де точні та послідовні міркування необхідні для вирішення складних проблем та розробки нових теорій і технологій. Ніколи не зупиняйтеся у пошуку істини та завжди йдіть до своєї мети, а ми допоможемо вам у цьому. Це було третє відео з циклу «Як шукати та знаходити істину». Якщо ти досі не подивився попереднє відео, то переходь на наш канал, де знайдеш багато пізнавальних та цікавих відео. І не забувай натискати на дзвоник, щоб не пропустити нових.